Колись Греція дуже хотіла потрапити до єврозони. Їхня драхма була дуже нестабільною валютою, і вони вірили, що якщо драхму замінити на євро, то це підвищить довіру до економіки та знизить вартість боргу. Ну а це, в свою чергу, автоматично вирішить усі їхні проблеми. Незважаючи на бажання самої Греції, потрапити до єврозони було зовсім непросто. Адже для того, щоб стати учасником єврозони, то потрібно було відповідати ряду вимог, які відомі під назвою Маастрихтські критерії. Наприклад, одним з важливих критеріїв був рівень держборгу нижче шістдесяти відсотків В В П. А ще більш важливим був рівень дефіциту бюджету менше трьох відсотків В В П. І по жодному з цих критеріїв Греція не вписувалась. Держборг був більше ста відсотків В В П, а дефіцит більше трьох відсотків. І якщо в єврозоні були готові закрити очі на рівень держборгу, то дефіцит бюджету був критично важливим показником. І від Греції вимагали знизити його до необхідного рівня. Однак греки так хотіли потрапити до єврозони, що були готові на все, навіть на фальсифікацію даних. І вони так намудрували з цифрами, що навіть Євростату знадобився не один рік, щоб виявити частину цих фальсифікацій. Для розуміння ситуації, то перші серйозні порушення Євростат виявив аж в дві тисячі четвертому році. І то лише після того, як в них виникли певні підозри, і вони вирішили зробити більш поглиблений аудит дефіциту бюджету та державного боргу Греції за попередні роки. І ось цей аудит виявив значні витрати, які греки приховали за допомогою так званого креативного обліку, щоб зменшити рівень дефіциту бюджету та потрапити в єврозону. Що таке креативний облік? Це практика бухгалтерського обліку з використанням різних бухгалтерських уловок, часто з допомогою різних фінансових інновацій, щоб приховати справжню картину фінансового стану країни чи окремо взятої компанії, і для того, щоб створити більш позитивне враження для кінцевих споживачів цієї інформації. Як греки ховали ці витрати? Просто розповім, що виявив цей аудит. Одним зі способів приховати справжній дефіцит бюджету були витрати на зброю. Коли мова йдеться про зброю, особливо про закупівлю воєнної техніки, то часто це дуже великі контракти і строк виконання яких складає багато років, ну умовно п'ять-десять років. Інколи замовник може одразу розрахуватись за зброю, а потім чекати фізичної поставки. Але частіше буває так, що у замовника нема грошей і для того, щоб не втрачати потенційного клієнта, постачальник зброї пропонує йому торговий кредит. Звичайно, такі кредити видаються банками, але позичальником кредиту є не виробник зброї, а кінцевий замовник. Так ось, Греція для закупівлі зброї використовувала ці торгові кредити, а далі погашення цих кредитів не відображало в бюджеті. І тут ви можете запитати, а як же вони фінансували ці витрати, якщо їх не було в бюджеті? Все це пояснюється специфікою бюджетування. Наприклад, деякі витрати можуть цілком на законних підставах не відображатись в самому бюджеті. Тому в Є С є такий критерій, як Stock Flow Adjustment.
Який значить різницю між змінами державного боргу та дефіциту бюджету. І в рамках цього ес еф ей уряди можуть відображати ті зобов'язання, які не включені в сам бюджет. Ну і як ви напевно зрозуміли, що довгострокові торгові кредити на закупівлю зброї якраз відносились до цих витрат. Наче все законно, але в Євростаті як відчували, що їх десь обманюють. І ось саме під час поглибленого аудиту було виявлено, що значна частина витрат взагалі ніде не відображалась. Якщо у двохтисячному році в офіційних звітах фігурувала сума еквівалентно вісімсот сім мільйонів євро, то аудитори знайшли додатково ще два і три мільярда євро незареєстрованих витрат. І разом ці витрати складали два і шість відсотка В В П. І це лише на витратах на зброю. Ще одним зі способів приховати дефіцит і рівень держборгу були кросвалютні свопи. Що таке кросвалютний своп? Це угода, яка передбачає обмін валютними зобов'язаннями між контрагентами. А далі протягом дії свопу сторони обмінюються виплатами процентів та основною сумою боргу в кінці. Більш детально про валютні свопи можу розповісти в наступних відео. І якщо повернутися до нашої теми, то операції з деривативами також відображаються в ес еф ей. Але греки й тут відзначились. Хоча не тільки вони, а й банк Goldman Sachs. Так що вони нахімічили? Однією з умов вступу в єврозону було обов'язкове переведення всіх непогашених боргів в іноземній валюті в єврооблігації по курсу на кінець року. Проблема була лише в тому, що на той момент в Греції були борги, номіновані в японських єнах. А починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і до кінця двохтисячного року єна дуже сильно укріпилась по відношенню до євро. І це значило б, що грекам довелось переводити борг по досить невигідному курсу. Ну умовно, якби вони переводили борг в кінці дев'яносто сьомого року, то за кожен один мільйон єн вони б отримали лише шість з половиною тисяч боргу в євро. Але на кінець двохтисячного року вони отримали вже десять тисяч євро боргу на кожен один мільйон єн. Тому для виходу з цієї ситуації банк Goldman Sachs запропонував Греції кросвалютний своп. Ми вам облігації в євро, а ви нам облігації в єнах. Враховуючи, що операція була нетиповим обміном, то грекам запропонували унікальний курс, який був суттєво нижчий ринкового. І так фактично Греція таким екстравагантним способом перевела свій зовнішній борг в єнах в євро. Більше того, в результаті цього неринкового курсу їм вдалося зменшити розмір боргу більш ніж на два мільярди. Ну, як мінімум, так стверджує Goldman Sachs на своєму сайті. І коли греки все ж таки потрапили до єврозони, то вони думали, що зловили Бога за бороду. Бо автоматично виріс кредитний рейтинг країни, просто тому, що країна стала частиною єврозони і вважала, що валютні ризики зникли. В результаті зменшення кредитного рейтингу прибутковість державних облігацій знизилась до рівня Німеччини, тому з цього моменту всі свої проблеми греки вирішували через продаж держоблігацій, які як гарячі пиріжки розкуповували іноземні інвестори. Причому, коли греки дешевим борговим фінансуванням намагались вирішити всі свої проблеми, то їх якось не хвилювало слабке зростання В В П Не турбувало й те, що обслуговування держборгу зростало швидше, ніж доходи бюджету, не турбував низький рівень іноземних інвестицій, їх навіть не турбував торговий дефіцит, що постійно зростав. А чому це мало їх турбувати? Ну, як мінімум тому, що Греція не врахувала один важливий момент. Оскільки емісія євро – це прерогатива Європейського центрального банку, то Греція не могла друкувати валюту на власний розсуд. І тому вона залежала від потоків євро з країни та в країну. А потоки були наступні. Торговий дефіцит створював відтік євро з країни, притік іноземних інвестицій був мізерним, і тому країна сильно залежала від притоку євро від продажу облігацій. І поки іноземні інвестори охоче купували грецькі облігації, то проблема торгового дефіциту якось маскувалась. Все це продовжувалось до кризи дві тисячі восьмого року. Не можна сказати, що тоді інвестори раптом прозріли. Просто притік валюти в державу від портфельних інвесторів також називають hot money. Гарячі гроші. Їх так називають тому, що ці гроші дуже швидко переміщаються по світу в пошуках спекулятивних прибутків. І на відміну від іноземних інвесторів в реальні активи, їм набагато простіше вивести гроші за кордон. Бо якщо реальному інвестору треба продати завод, а на це потрібно багато часу, то портфельний може продати облігації за декілька хвилин. І ось ці портфельні інвестори під час різних криз та катаклізмів досить добре розуміють, кому можна давати в борг у важкі часи, а кому ні. Греція в той час не була надійним позичальником. І коли притік євро в державу припинився, то проблема вскрилась. Виявилось, що держава не може фінансувати витрати, друкарського верстату в них немає, а доходів бюджету в євро не вистачає. Тому проблема почала наростати і закінчилась борговою кризою у дві тисячі десятому році.